Вітаю! Сьогодні ми познайомимося з процесором з форматування табличних даних Microsoft Excel. Відкриваємо вікно програми. Перед нами файл, який має назву «Електронна книга». Електронна книга може складатися з аркушів. Ось у цьому меню ви можете додавати їх, віднімати або перейменовувати. Чим більше розгалужений ваш проект, тим більше аркушів він має. Ми бачимо перед собою електронну таблицю. Ця таблиця складається зі стовпців, ось вони, позначаються літерами латинського алфавіту, та рядків, які позначаються, ось, і вони позначаються цифрами. На перетині рядків та стовпців знаходяться клітинки, або як їх ще називають, ячейки. Кожна клітинка, відповідно, має свою адресу. В даному випадку ця клітинка має адресу, ось ми бачимо у вікні адреси С три. Оця клітинка має адресу А один, Ф один і так далі. Якщо ми кажемо про певний діапазон клітинок, діап-, певний діапазон даних, то ми виділяємо потрібні нам клітинки. Наприклад, ось за допомогою клавіші Shift я можу виділити одразу великий діапазон. І в даному випадку ми працюємо з діапазоном, який має адресу С чотири, G чотири. Такі діапазони можуть використовуватися для роботи з більш складними даними. Рядок над таблицею, ось він називається рядком формул. Тут відображається адреса поточної клітинки, а також кнопки як «Скасувати», «Ввід» та «Вставка функції». Формула – це вираз, який задає операції над даними в клітинках електронної таблиці та порядок їх виконання. В середовищі Microsoft Excel існує велика кількість вбудованих статистичних та математичних функцій, а також можливість створювати власні формули для розрахунків. Також в Microsoft Excel існує велика кількість та велика можливість представлення даних різними способами у вигляді діаграм, таблиць, гістограм та багато чого іншого. Метою лабораторної роботи номер чотири буде визначення витрат протягом тижня або місяця, за бажанням, на певні необов'язкові заходи. Я пропоную вам проаналізувати витрати протягом тижня на певне хобі чи розваги, наприклад, на похід до кафе, чи, може, купування певних коміксів, донати в комп'ютерні ігри чи щось подібне. Можливо, це будуть витрати на транспорт протягом тижня або щось за власним бажанням.
Можна визначати період як тиждень, так і місяць, так і рік, як ви будете, як вам буде зручніше. Або можете обрати будь-яку власну тему, яка вас більш цікавить. Головне, щоб в нашій таблиці відображались коректні дані. Починаємо форматувати таблицю. У нас таблиця буде включати в себе такі рядочки витрати протягом тижня, дні тижня і безпосередньо витрати. Наша таблиця буде включати, в моєму прикладі, таблиця буде включати сім колоночок днів тижня і, відповідно, назву цих колонок, тобто вісім колонок і три рядочки. Тому я одразу виділю необхідну кількість колонок і рядочків. Я це роблю за допомогою натискання клавіші Shift, вона автоматично виділяє великий діапазон. Для того, щоб намалювати або сформатувати нашу таблицю, можна одразу призначити ось цьому діапазону клітинок певні межі. Обираємо правою клавішою миші формат клітинок та пункт меню межі. Я одразу обираю, нехай можна обирати товщину лінії, наприклад. Нехай вона у нас буде ось така більш товста, більш потовщена. Чи ви можете обирати, як вам зручно, наприклад. Ось. Нехай у мене буде така таблиця. Перша клітинка, перший рядочок – це буде назва нашої таблиці. Для того, щоб об'єднати клітинки, виділяємо їх. Виділяємо, йдемо у меню «Формат» та у параметрах вирівнювання використовуємо пункт меню «Об'єднання клітинок». Таким чином, у нас ця клітинка зараз об'єднана, і ми можемо туди вводити нашу назву. Нехай у мене, нехай в моєму випадку це буде назва витрати протягом тижня, наприклад, на кафе. Можемо одразу виконувати певне форматування даних. Також ми можемо змінювати розмір наших клітинок та рядків, ось трошки їх збільшуючи чи зменшуючи. Це можна робити автоматично за допомогою меню «Формат», виставляти для всієї таблиці формат, але можна це робити ось так і вручну. Вводимо наступні дані. Це у нас буде в першому рядочку дні тижня.
В другому рядочку це будуть витрати. Ось так. Тепер починаємо вводити дні тижня. Вводимо понеділок. У Microsoft Excel є можливість автоматизувати введення даних. Деякі форматизовані дані, наприклад, такі як дні тижня, чи рік, чи місяць, можна ввести автоматично. Для того, щоб не писати вручну ось тут вівторок, середа, четвер і так далі, ми можемо автоматично ввести у цей рядок всі дні нашого тижня. Для цього ми натискаємо, набираємо понеділок, натискаємо лівою клавішою миші на оцей квадрат в нижньому правому кутку і продовжимо його на наші клітинки. Таким чином, у нас автоматично Microsoft Excel ввів дані по кожному з днів тижня. Тепер працюємо з витратами. Витрати у нас будуть виконуватися в форматі грошовому. Для цього переходимо, виділяємо наші клітинки, переходимо в меню «Формат клітинок» і визначаємо для них дані грошовий формат, число дані. У кожної клітинки можна обрати певний формат, який вам буде зручно. Це може бути формат дати, часу, дробів, тексту, загальний формат, який включає і дані, і, і текстові дані, і числові. В даному випадку нас цікавить автоматичний грошовий формат. Можна обирати грошові одиниці, ну нехай в нашому випадку це буде все ж таки гривня. Кількість десяткових знаків після коми. В даному випадку я пропоную, щоб їх було два. Ось, виділяємо нашу таблицю. Так. Починаємо вводити дані. Я ввожу дані автоматично. Я пропоную також автоматизувати цей процес в даному випадку для того, щоб пришвидшити нашу лекцію. Я вам покажу, як можна автоматизувати цей процес, якщо у нас є певні формалізовані дані. Одразу трошки забіжимо наперед та зробимо з вами та використаємо з вами формули для введення даних. Наприклад, я хочу показати, що кожного дня я витрачаю на кафе на двадцять гривень більше. Тому я обираю клітинку наступну та ввожу формулу. Формула вводиться таким чином, ставиться знак дорівнює, обирається потрібна клітинка та вводиться автоматично, ну, нехай буде двадцять гривень, та вводиться значення плюс двадцять. Таким чином, ми можемо тим так само продовжити цю формулу, вона автоматично буде до кінця тижня вираховувати наші витрати. Звісно, це підходить тільки для автоматизованих даних. Якщо ви вписуєте якісь більш реальні дані, то ви можете вписати вже вручну в кожну клітинку ті дані, які бажаєте. Наша таблиця з витратами готова. Тепер я пропоную використати вам вбудовані функції для визначення загальної суми витрат, середнього значення, максимального та мінімального значення. Для цього можемо побудувати ось тут невеличку табличку на чотири клітинки, на чотири стовпчики та чотири клітинки. Нехай у нас тут буде сума, середнє значення, мінімальне значення та максимальне значення. Тепер починаємо вводити наші вбудовані функції. У цій клітинці пропоную спочатку ввести вбудовану функцію формула. Для цього переходимо в меню формули і або за допомогою цього меню, де у нас вже є певні вбудовані функції, або якщо нашої функції ми тут не бачимо, можна скористатися цим меню «Вставити функцію», де у нас є дуже-дуже велика кількість наших функцій. Ви бачите, тут функції є без незліченна кількість, як статистичних, математичних, так і інших. Значить, ще раз переходимо в вкладку «Формули», обираємо значення сума. У нас обраний діапазон, але бачите, у нас за діапазоном вийшла зайва клітинка, яка нам не потрібна. Обираємо меню, обираємо потрібні нам значення. З допомогою клавіші Shift виділяємо цей діапазон та натискаємо Enter. Ми бачимо суму наших клітинок. Тепер те саме робимо з середнім значенням. Або ще, якщо англійською мовою, воно має назву Average. Значить, обираємо формулу, середнє значення.
Тепер те саме робимо з мінімальною та максимальною функцією. Обираємо мінімум. Ви бачите, що можна ось ці дані прописати і вручну. Наприклад, якщо ви не маєте можливості виділити діапазон, ви можете вручну прописати адресу. Ось тут замість ель шість, чи яка там, яка там, так, замість ель шість позначити ай шість. Але зручніше користуватися саме виділенням клітинок. І визначимо максимальне значення також цього діапазону. Ось наша автоматично наша табличка готова. На цьому все. Дякую за увагу.